Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо створювати основу лендінгу за допомогою конструктора мобільних лендінгів L P mobi. Заходимо у вкладку «Мої лендінги» та натискаємо «Додати». Ми вмикаємо кнопку «Створити модульний лендінг». Вписуємо назву нашого товару, у мене це будуть чоловічі кросівки. Також записуємо наш заголовок і опис. Тепер нам потрібно зазначити вартість товару, це буде тисяча гривень. І обов'язково вписуємо валюту, у якій ми будемо продавати наш товар. Зберігаємо і тепер натискаємо «Редагувати шаблон». Ми бачимо, що в нас вже є багато елементів, але вони нам не потрібні. Тому натискаємо «Змінити блоки» і видаляємо усе зайве. Тепер будемо створювати лендінг самостійно. Додаємо заголовок, додаємо фото, також шукаємо форму замовлень та прайс. Як бачите, у нас вже є декілька елементів. Зараз ще додаємо форму, де клієнти зможуть залишити свою заявку. Ну і також не забуваємо про те, що нам потрібні кнопки. Потім я розкажу, що ми зможемо з ними зробити. Додаємо ось такі дві кнопки. Зберігаємо і, як бачите, в нас вже є дуже багато елементів для нашого лендінгу. Зараз ми з вами будемо назначати дії, які будуть виконувати наші кнопки. Наприклад, для першої це буде дія «Перейти до форми». Натискаємо «Редагувати поведінку» і, як бачите, ця кнопка буде відправляти вас до форми три. На іншу кнопку я хочу назначити перехід до відео. Для цього нам знадобиться зовнішнє посилання. В мене це буде відео з YouTube. Пишемо назву це відео і також натискаємо «Редагувати поведінку», перехід по посиланню і додаємо наш лінк. Тепер нам потрібно змінити фотографію, натискаємо на котика і просто завантажуємо своє фото. В мене це ось такі білі кросівки. Також не забуваємо, що нам потрібно змінити назву. Тут була щітка грумінг, і ми вписуємо свою назву, назву нашого товару – це чоловічі кросівки. Також для реалістичності вписуємо стару ціну дві тисячі двісті вісімдесят сім гривень, просто для прикладу, аби знижка була реальною. Ну і прибираємо другий надпис «Залишилось вісімнадцять штук по акції», аби це було просто гарніше.
У нас все готово, і ми натискаємо «Зберегти». Повертаємось на головний екран, знаходимо наш лендінг і натискаємо на зелене посилання. Як бачите, наш лендінг працює. Можемо понатискати кнопки, заповнити форму і дивіться, як працює перехід на відео. Тобто ми додали лінк, і коли людина буде натискати на цю кнопку, в неї буде з'являтися відео, яке ми вставили у цю кнопку. На цьому все, друзі. Дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей.